Понад двісті студентів Поліського національного університету в обідній час сьомого березня влаштували мітинг під стінами Житомирської обласної ради, де в цей час проходила сесія. Студенти виступили проти реорганізації університету шляхом приєднання його до Житомирського державного університету імені Івана Франка. В цей час в сесійній залі ректор Поліського національного університету звернувся до своїх колег-депутатів.
Чому така швидкість? Тому що ситуація розвивається блискавично. І сьогодні всі починають говорити, рішення немає. Коли вже рішення буде, буде пізно. Шановні, що відбулося? Давайте подивимося досвід, що відбулося з харківськими університетами трошки раніше, де чотири університети об'єднали, чотири університети, включно з керівництвом, дізналися це зранку із новин. Я просто звертаюсь до всіх тих, хто задумав недобре. Це протиправне і цинічне. Сьогодні залучають, намагаються використовувати два заклади в цих схемах, використовувати депутатів обласної ради. Це безсовісно і безчесно. Університет працював і ми будемо його захищати. З вилами, з сокирами, якщо дійде до цього. Но, но цього ніхто не допустить знищення. І того, що задумано, не допустить. Дякую за увагу.
На сесії також виступила ректорка Ж Д У імені Івана Франка.
Я, з вашого дозволу, зачитаю один єдиний лист, який став каталізатором всіх цих процесів. Цей лист був оприлюднений першого березня, після того, як в соціальних мережах на сторінці Олега Васильовича відбулись певні події, які вам всім відомі. Лист номер триста тридцять три нуль один сімнадцять від двадцятого дванадцятого двадцять третього року заступнику міністра освіти і науки України Винницькому М. Шановний пане Михайле, враховуючи заплановане Міністерством освіти і науки України реформування мережі закладів вищої освіти України, зокрема об'єднання Поліського національного університету та Житомирського державного університету імені Івана Франка, просимо врахувати позицію університету щодо доцільності реорганізації Житомирського державного університету імені Івана Франка шляхом його приєднання до Поліського національного університету. Такий варіант об'єднання дозволить уникнути багатьох надзвичайних негативних наслідків реорганізації шляхом злиття та створення нового університету, які загрожують існуванню обох закладів, обґрунтування додається. Поліським національним університетом пропонується модель об'єднання, яка максимально можливою мірою враховує як національні інтереси, зокрема забезпечення виконання міжнародних зобов'язань України, так і інтереси обох закладів вищої освіти, а саме: перше – Добровільне приєднання Ж Д У імені Івана Франка до Поліського національного університету. Друге. Реалізація усіх процедур, пов'язаних з приєднанням. Третє. Формування нового управлінського апарату, три проректори, в тому числі перший проректор від Ж Д У, два проректори від Поліського національного університету. Четверте. Формування вченої ради університету пропорційно п'ятдесят на п'ятдесят. П'яте. Потужна рекламна і, як результат, успішна вступна кампанія. Шосте. Звернення до МОН України з клопотанням щодо перейменування університету на Поліський національний університет імені Івана Франка. Сьоме. Оголошення виборів ректора університету. Зауважу останній абзац і прошу послухати його уважно. З метою зниження соціальної напруги у колективах та студентському середовищі, створення можливостей для проведення вступної кампанії, переконливо просимо вас ініціювати якомога швидше прийняття вказаного рішення. Колеги, зазначу, двадцяте грудня двадцять третього року. І хочу запитати, чи в цій залі до вас, як до депутатів обласної ради, зверталися з проханням розглянути об'єктивність, розглянути критеріальність, розглянути і проаналізувати роботу обох університетів. Чому звернулись сьогодні? Друге. Олег Васильович сьогодні тут присутній, я можу йому дивитися в очі і хочу запитати, коли ми з вами мали розмову з приводу об'єднання, про яке ви мені повідомили на колегії Житомирської обласної адміністрації?
Значить, цей лист зайшов в лютому місяці.
Я перепрошую.
Ця дата помилкова там стоїть.
Я перепрошую.
Лист зайшов після наших зустрічей. Вони за по реєстрації.
Олег Васильович, ну,
Можна перевірити дату реєстрації.
Я, Галина Євгенівна, Олег Васильович, давайте, давайте не...
це було чотирнадцяте лютого. До цього моменту жодних коментарів.
Галина Євгенівна, Галина Євгенівна, я, я вас прошу.
Я перепрошую, Володимир Васильович, я тільки скажу ремарку. Щодо критеріїв роботи Житомирського державного університету, готова дати прес-конференцію і запрошую депутатський корпус в стіни Житомирського державного університету. Дякую.
Виконуючий обов'язки голови Житомирської обласної ради Володимир Ширма зазначив, що питання є делікатним та потребує вивчення, тому організують спільну зустріч з ректорами.
Ми домовилися із Міністерством освіти, що разом з Віталієм Івановичем і з ректорами відбудеться така зустріч нарада, я не знаю, чи вона в МОНі, чи вона в Житомирі відбудеться, де буде розглянути це питання, обговорено, і інформація буде доведена і до депутатів, і до колективів одного, там, другого університету, і до всієї громадськості області. Тому не нагнітайте ситуацію, будь ласка.